Поразка, яку я найбільше запам'ятав, тому що вона мені дорого коштувала, якщо говорити в призових е- грошах. Е- я в Канаді посів друге місце і програв буквально першому місцю, це Х'юго Жерар, сам канадієць, е- півбала. Він мене обійшов на останній вправі, у нас маленька різниця була, і ми з ним разом йдемо по дистанції. Вправа, напевно, ви знаєте, фермерська прогулянка. Це дві, дві важкі такі болванки, або балони, або валізи. І ось саме тут було по сто шістдесят кілограмів на кожну руку. Завдання було стартувати, підняти їх від землі, тобто в сумі триста двадцять, підняти їх від землі, пробігти чи пронести двадцять метрів, розвернутись і прибігти на фініш. Щоправда, до нас ніхто не, не добігав сюди, до розвороту. От ми перші, хто з Х'юго забігають, так як я завжди бігав швидко цю вправу. Тож я біжу швиденько, швидше нього, забігаю, забігаю за поворот, і в мене з однієї руки, з лівої, по-моєму, руки, виривається ця, ця валіза сто шістдесятикілограмова, падає. Зрозуміло, що Х'юго це бачить, тому що йшов трішечки за мною, і трошки більше потерпів, ніж потрібно, і він вже не робив розворот.
Йому стимулу.
Просто у нас за правилами, якщо ти почав розворот, так як я, обійшовши конус, не закінчив і шматочок цієї валізи залишився за лінією розвороту, то тобі порахують мінус ось цей результат. Uh-huh. А він зрозумів, що йому просто треба пересікти цю лінію, не, не намагатися робити поворот. А він просто пішов прямо і закінчив рівно двадцять метрів у нього результат. А мій результат був дев'ятнадцять метрів дев'яносто сантиметрів. І ось получилося так, що він мене обійшов на заключній вправі, на півбала виграє у мене в сумі набраних балів. І е, получилось так, що кожен сантиметр ось цієї дистанції, яку я програв, коштував мені по двісті доларів.